Ти боїшся бути собою не тому, що ти слабка. Ти навчилась ховатись, щоб вижити. Колись це було правильно. Але зараз ти можеш жити, а не лише виживати. Що допоможе тобі повернутись до себе? Веди щоденник справжньої себе. А, кожен день відповідай на питання, що я насправді думаю, що я насправді хочу сказати, що я хочу загалом зараз, і що мені заборонено або я сама собі забороняю. Пиши без цензури тільки для себе. Невеличка практика перед дзеркалом. Скажи собі вголос: я маю право бути собою, навіть якщо це не подобається іншим. Повторюй це щодня, так формується твоя нова реальність. Створюй оточення, де можна дихати. Оточуй себе людьми, які тебе не критикують, не пригнічують, а які навпаки тебе підтримують і приймають такою, яка ти є справжня. Підписуйся на мене, якщо хочеш більше таких простих практик.